Багато закарпатців мають вдома акваріум та тримають різні декоративні рибки. Як відомо, крім свідомого підбору акваріуму за розміром, також важливо правильно підібрати риб, які в подальшому будуть мирно співіснувати. Про це та багато іншого днями йшлося під час майстер-класу з акваристики та аквадизайну, який у Берегові провела Тереза Лазар. На захід запросили власників акваріумів та підприємців, які мають бажання допомагати іншим у створенні гарного аквадизайну.
Хотілося коротко розповісти про основні аспекти акваскейпінгу, про те, що треба починати, починаючи від того, де розміщувати акваріум, і закінчуючи тим, які використовувати ґрунти, яка водопідготовка, підготовка коріння, підготовка каміння. Ну і від початку, від нуля, можна сказати, до кінцевого її картинки.
Раніше, ще до війни, в Україні проводилося чимало конкурсів та майстер-класів з аквадизайну, але зараз це складно організувати.
В Україні зараз не проводяться в зв'язку з тим, що війна, і тому не всі можуть прийняти участь. Останні в Україні це були Акватерашоу, це такі великі були міроприємства, де була виставка різних акваріумних товарів, не тільки акваріумних, а й тераріумних. Потім в Ужгороді ми проводили так само виставки маленьких міні-акваріумів, і також дуже популярний був це «Сакура в акваріумі». Це був як міжнародний навіть конкурс. Самим таким, великим конкурсом це вважається Японії, засновником Такаші Амано. Це всесвітній конкурс, який вже більше 20 років, якщо не помиляюсь, він проводиться. Але зараз дуже багато різних конкурсів всесвітніх, як американський, так само він уже дуже давно, всі з всього світу приймають участь акваріумісти. Корейський конкурс так само всесвітній, дуже багато тепер, тайванський, дуже багато конкурсів всесвітніх по акваскейпінгу.
У Берегові можна знайти кілька зоомагазинів, де продаються рибки та все, що необхідно для їх тримання. Власник одного з таких магазинів, пан Михайло, розповів, що за останній час зросла кількість покупців. Чоловік каже, це тому, що акваріуми мають заспокійливий вплив на людей.
Terezát is több mint 10 éve ismerem személyesen.
Я знайомий з пані Терезою вже більше 10 років. Ми познайомилися десь у 2013 році.
2013-2014-ben ismerkedtünk meg. Akkor kezdte az akvárium berendezését nekem, akkor volt üzletem, és egymást segítettük.
Вона тоді почала займатися аквадизайном, а в мене вже був магазин. Ми допомагали одне одному. Зараз, під час війни, ми подумали та вирішили організувати невеличкий захід для акваристів.
Mostan, hogy háború van, gondoltuk, hogy legyen az akvaristáknak egy szép délutánja.
Як ми бачимо, за останні роки після самих рибок робиться великий наголос на рослинності, якою оздоблюється акваріум.
Az utóbbi időben egyre nagyobb hangsúlyt fektetnek rá, nem csak a halakkal
Це все свідчить про гармонію та наближення до природнього середовища.
За кількістю учасників можна побачити, що зацікавленість людей є, і їхня кількість поступово зростає.
Ez a tábor csak növekszik.
Вибір акваріуму та його дизайну – це особисте рішення кожного. Але важливо, щоб були такі професіонали, які за потреби зможуть допомогти з порадами.